Вітаю всіх у себе на каналі, козаки. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий павербанк від фірми KUULAA 100 Вт 14 000 mAh. Зараз глянемо на нього швиденько, затестуємо, ну і потім зробимо порівняння з ось таким моїм павербанком від фірми Kuvi. Він теж 100 ватний, тільки в нього більша ємність. Ну, про всі переваги і недоліки між ними поговоримо в кінці. А поки що основна увага наша — це на павербанк KUULAA. Сідаємося позручніше і розпочинаємо. Так, давайте по комплектації. Зразу відмітю, що тут хороший картон. Порівняно з цими, ну, тут прям картон в руках розсипався, він доїхати не міг цілим до мене. Далі бачимо шнурочок і павербанк. Давайте розпочнемо зі шнурочка. Так, вийняв, звісно, трошки тяжкувато, треба нігті мати. Ну, але як бачимо, маємо ось такий шнурочок. Якісний, в такому плетені. Ну і виглядає він сам по собі прикольно. Тобто так собі причепили до нього і маєте з собою Type-C на Type-C шнур. Пропускає, до речі, він цих 100 Вт пропускає. Тобто, ну, навіть не всі шнурки пропускають 100 Вт. Майте на увазі, що цей 20 вольт 5 ампер пропускає. Так, давайте глянемо на наш павербанк. Корпус у нас метал. Ну, екранчик, звісно, пластик. З цієї сторони пластик і тут пластик. Так, як бачимо, у нас вже тут TFT, чи який там рідкокристалічний дисплей, порівняно, якщо тут у нас монохром, просто кольорові циферки, то тут ми вже маємо отакий, ну, як в старих смартфонах, чи як вам сказати. Тобто значно якісніше зроблений метал, TFT екранчик, ну а тут пластик і такий монохром. Але, бачите самі по габаритах, він і тонший, менший, такий більше похідний, кинув з собою в рюкзак і маєш змогу підзарядити навіть ноутбук, якщо він підтримує 20 вольт 5 ампер. Тому що зараз сучасні ноутбуки вже деякі підтримують 28 вольт. Тобто вже павербанк має бути на 140 Вт. Так що це дивіться на своє зарядне і уточняйте. Далі по роз'ємам бачимо Type-A і Type-C вихід. Якщо тут у нас було Type-A і два Type-C вихіда, то тут тільки один. Так, щодо його характеристик, ну тут все чітко описано в нас на коробці, як бачите, що може видати Type-C, Type-A. Ну, тобто пише, ага, 45 Вт максимум це на зарядку і 100 Вт на віддачу може віддати. І Type-A 22,5 Вт максимум.
А зараз давайте для початку перевіримо протокол, який він підтримує. Візьмемо наш FNB 58 від фірми FNIRSI. Погнали. Так, роз'ємчик Type-A. Поїхали. Нажимаю періодичну кнопку, щоб він не перезавантажився. Отже, казало в нас, що там максимум 22,5 вольта. Але щось я бачу, що тут 40 Вт навіть видає Huawei SCP. Ну, протоколи можете заскрінити, подивитися. Як для Type-A гнізда досить добре видає. Так, переходимо до нашого Type-C роз'єму. Використаємо його кабель, який йде в комплекті. Так, перемикнемося на Power Delivery. І погнали. О, ну тут, як бачимо, зразу Power Delivery 3.0, 105 навіть Вт може видати. Ну, шикарно. Apple BC1.2, Samsung, Huawei, FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0. Ну, дуже непогано. Головне, що може видати Power Delivery навіть 105 Вт, хоча на коробці писало 100. Поставив його на зарядку, щоб повністю зарядити. Як бачимо, пише вроді як 100%, але ще он 34 Вт споживає при 20 вольтах і бере 1,7 ампера. Ну, тобто дуже інформативний екранчик. Ну, чекаємо, поки повністю зарядиться, і поставимо його на тест ємності. Так, як бачимо, виставив струм 5 ампер. Зараз поки нічого не показує, тому що наш павербанк постійно, падлюка, вимикається. А нам треба вибрати на фнірсіку 20 вольт 5 ампер. О, знову вимкнувся. Коротше, зараз запустю тест ємності. Не на камеру, і потім вже вам покажу, як знімається з нього з цих 100 Вт. Так, як бачите, запустив я його. І що ми бачимо? 19,5 вольта, 5 ампер, 97,5 Вт. Тут у нас показує майже 100 Вт. Ну, відповідно, напруга трошки просіла. І на нашому павербанку показує 101,5 Вт, що знімається. І напруга 23 вольта. Ну, йде падіння напруги. Як бачимо, своїх 100 Вт, чесно, він може віддавати. Тобто ноутбук, якщо у вас підтримує зарядку через USB Type-C, там Power Delivery 20 вольт 5 ампер, ну чи менше ампер, яка різниця, то він буде заряджати. А якщо у вас підтримує 28 вольт, він не буде заряджати.
Такі от справи. Ну, як бачите, при такому навантаженні, ну, заряд прям тане на очах. Ну, воно й не дивно, тому що ємність невелика самого павербанка. Для такого малюка видавати 100 Вт — це і так заслуга непогана. Так, давайте кілька хвилин подивимося, чи може довгостроково він видавати цих 20 вольт 5 ампер. І потім зарядимо його назад і поставимо вже на тест ємності. Ну що, 6 хвилин він вже видає цих 100 Вт. Як бачимо, вже він майже 10 Вт годин. О, вже 10 Вт годин він віддав. І так не кисло підсів заряд акумулятора. Залишилось 63, о, вже 63%. При такому навантаженні прям заряд тане на очах. Давайте, наверное, вже його повністю розрядимо при цих 100 ватах. І побачимо, скільки він віддасть при такому навантаженні. Ну, а потім вже поставимо так на більш такий лайтовий режим, щоб заміряти реальну його ємність. Так, ну що, приїхали. Всього-навсього він пропрацював 7 хвилин, трошки більше, віддав 12,8, ну, можна сказати, 13 Вт годин, і навантаження відключилося. Відключився, верніше, сам павербанк. Не сказав би я, що він нагрів бися. О, а тут ще 54% ємності. Що ж таке? Дружище. Певно, якийсь спрацював захист. Ну, він такий тепленький, ледве-ледве. Я б не сказав, що тут вже прям. Напевно, треба почекати, поки він вистине, і потім знов дати йому тих 100 Вт. Цікаво ж, скільки він при 100 Ваттах віддасть. Перепочив наш павербанк і запустив я далі наш тест ємності. Що ми там бачимо вже? 13 Вт годин. Ну і поїхали далі. Розряджаємо. Так, з 54 розрядився наш павербанк до 26% і знов він вимкнувся. Ну, знов такий ледве-ледве теплий, я не знаю, це захист у нього спрацює чи що. І це загалом було 12 хвилин, трохи більше. І віддав він, як бачите, 28, ну майже 21 Вт годину. Чекаємо, поки він знову перепочине, і дамо йому знов цих 100 Вт. Дав перепочити нашому павербанкові. Ну і знову знімаємо з нього, так як він показує, 101,5 Вт годину. Залишилось всього-навсього, як бачите, 26%.
Що ми тут вже назнімали? 21,3 Вт години. Так, сів наш кишеньковий Рембо, як бачите, до 9% і знов він пішов в захист. Що він тут нам віддав? А вже віддав 26,6, можна сказати, 27 Вт годин. Ну, що цікаво, я би не сказав, що на ньому сильно напруга просіла. Тобто, здається мені, що трошки некоректно відкалібровано, поняли, що саму шкалу в відсотках, тому що то показує, що вже 100% заряджений, а він ще на себе заряд приймає. Думаю, що тут трошки не зовсім коректно. Можливо, треба пару разів його зарядити, розрядити. Даємо перепочити йому і знов кинемо його на цих же самих 100 Вт. Хай розряджається до нуля. Продовжуємо садити до талого наш павербанк. Вже 5% залишилось. Про що я говорив? Про напругу. От не видно на жовтому фоні. О, так видно. Як бачите, 19,8, ну 19,9 вольта, то есть він видає. А тут взагалі 23 вольта. Такої просадки напруги я не бачу. Чому воно показує тільки 4% заряду, не розумію. Може, його треба кілька разів повністю зарядити, розрядити, щоб сама плата керування павербанком роздуплилася. А так то вже 3%, як бачимо. Ну, побачимо, скільки він зможе видати, поки аж не відключиться. Стільки будемо з нього знімати. Так, ну що, наш павербаночок, ти ще живий? О, ще засвітився. І 0%. І зняли 32 Вт години. Ну, правда, я не вірю, що там 0%. Зараз хай він трошки віддихається. Ми дамо йому знову навантаження. Ну, екранчик ще ж включається. Я думаю, що ця плата павербанка, вона ще просто не розкачалася, вона ще не знає його реальну ємність, через то трошки неправильно показує. Ну, але то вже таке, побачимо далі. 0% він продовжує видавати нам потужність. Правда, як бачите, вже не 100 Вт, а 30 Вт. Чому обмежив, бачите, вже струм вже 1,5 ампера поставив. Просто з нуля він вже не хотів віддавати тих 100 Вт, просто відключався. Хоча екранчик ще світиться, в самому павербанку є ще ємність. То вже хочеться її добити до талого, побачити, скільки ми зараз за це раз знімемо. Так, ну що, от і все. Хоч і екранчик ще засвічується, але вже, наприклад, фнірсік не працює. Думаю, що це вже дійсно 0% заряду в нього. І що нам вдалося тут зняти з нього?
36,8, майже 37 Вт годин. Ну, при такій навантаженні, при такому, як ми його розряджали в 100 Вт, там вже тільки з нуля вже почали розряджати тими 30 Ваттами. Досить непогано він справився для такого малючка. Зараз ставимо його на зарядку і попробуємо поставити йому половину його ємності навантаження. Ну, у нас на коробочці пишуть, що його номінально це 51,8 Вт годин, то поставимо йому 26 Вт навантаження. Глянемо заодно, може буде ємність більша. А поки що запоминаємо. 36,8, можна сказати, 37 Вт годин. До речі, на зарядку бере 46,6 Вт навантаження. А на коробочці у нас пише 45. Тобто навіть з запасом. Ну, так само, як і потужність пише 100 Вт, а він може і навіть 105 Вт видавати, як ми бачили по тестеру. Чекаємо зарядки і продовжимо. Дивіться ще момент, що цікаво, що тут, бачите, от 52 хвилини показує. Тобто навіть показує, скільки часу залишилося до остаточної зарядки нашого павербанка. Ну, тут явно екранчик більш інформативний, ніж на моєму. Дрібниці, а приємно. Так, бачимо, павербанк наш повністю заряджений, вже на себе ніякого струму чи потужності взагалі не бере. Зараз поставимо йому 20 вольт 1,3 ампера. Ну, самі розумієте, щоб було 26 Вт потужності нагрузки. Тобто половину його ємності, якщо в нього там 52 майже Ватт години, то поставимо 26. І побачимо, скільки він віддасть ємності нам, ну, в такому режимі легшому. Тому що зрозуміло, що при 100 ваттах то він видав менше, чим потрібно. Так, запустив наш тест ємності. Як бачимо, тут показує у нас 25,87 Вт знімається. На павербанку 26,1. Ну, при такій потужності, бачите, навіть падіння напруги менше. Ну, кабель, сам FNIRSI, другий кабель. Тому йде трошки розбіжність. Ну що ж, залишаємо. А, да, до речі, лічильники зарядів я був скинув. Це вже он стільки нарахувало. Вернемось, коли він повністю розрядиться. Так, друзяки, тест ємності завершився. Павербанк ще засвічується, але, як і в попередньому випадку, FNIRSI вже не запускається. Так, і що у нас вийшло по ємності цей раз?
Ну, а цей раз у нас 47, ну, можна сказати, 41 Вт година. 41 Вт година. З заявлених, то, що у нас на коробці, 51,8. 51,8. Це приблизно 80%. Ну, взагалі вважається, що якщо павербанк 85 або більше відсотків в своїй ємності цієї заявленої видає, саме цих ватт-годин, то це хорошо. Ну, це трошки менше. Хоча в мене така ще підозра, що просто павербанк, ну це ж я, що я його один раз і це другий раз був зарядив. Ще моя повністю не розкачалася батарея, та й сама плата моя ще повністю не бачить заряду. От. Тому якось так. Тож зараз сідайтеся зручненько, підведемо якісь підсумки. Ну що ж, дивіться, порівняно з цим павербанком, тут один мінус, що тут менший акумулятор. Тут у нас 20 тисяч, тут 14, і то з цих 14 тисяч, з 14 ампер годин ми отримали тільки всього-навсього 80%. Цей, по-моєму, видавав більше краще, 85 чи більше, щось в районі того. Але у нього є й плюси, наприклад, комплектація, ось такий шнур 100 ватний, він теж коштує грошей. Тоді корпус, метал, пластик, екранчик. Тут бачите, які просто кольорові цифри, а тут вже такий дисплей. Показує навіть час, який залишився до зарядки або до розрядки, до нуля, якщо постійне навантаження. Ну, ще з такого, то тут два USB Type-C виходи, тут один. Що цей, що цей павербанк 100 Вт можуть видавати, тільки якщо користуватися одним Type-C портом. Якщо підключаєш ще якесь навантаження в Type-A, чи так само тут, чи в ще один Type-C, чи в Type-A, то тоді вже тільки звичайна зарядка там до 3 ампер, мені здається, 5 вольт і 3 ампери максимум можна їх нагрузити. Цей павербанк, знаєте, такий більше похідний, він менший, зручніший, можна десь з собою взяти, та, ну, напевно, в карман куртки влізе. Це вже такий більш масивніший, важкий. А, до речі, можу показати, як виглядає на їхньому фоні 30 тисяч міліампер годин. Ну, це взагалі така цеглина. І до того цей павербанк, він не підтримує 100 Вт, він тільки, по-моєму, 20 Вт саме більше, що на прийом, що на видачу. І то до таких відсотків він ще більш-менш заряджається, а потім падає його ця потужність заряду, і він там взагалі приймає там 7 Вт на себе, заряджається одним словом. Оця цеглина дуже довго, а в теперішніх умовах відключення світла нам таке не підходить.
Цей павербанк заряджається приблизно за 2 години, 2 з хвостиком. Це і більше години, година там 30 приблизно. <clears throat> Тому який обрати, дивитися вам, чи більша ємність, чи, ну, такий більш преміальний корпус, тоді шнурок, ну і цікавіший екран. Що ж, був радий бачити всіх у себе на каналі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!